Усім доброго дня. Інформатор зараз знаходиться у місті Дніпро. Ми зараз знаходимося безпосередньо на місці дорожньо-транспортної пригоди. Сьогодні у нас 10 травня зіткнулися дві автівки: автівка Тесла та автівка BMW. Станом у нас на цю годину, зараз у нас 15:14, на місці подій працюють правоохоронці, всі обставини події з'ясовуються. Зараз пройдемося трішки по місцю події. Вже автомобіль BMW загрузили на евакуатор. Автівка знаходиться на евакуаторі. Можете бачити рух на місці події, він є незначне ускладнення руху. Зі сторони вулиці Напорної можете бачити взагалі, скільки автівок стоять у заторах. За попередньою інформацією, у нас автомобіль BMW рухався по вулиці Ігоря Сікорського. Ігоря Сікорського знаходиться ось тут, де стоять мусорні баки, це так для орієнтиру. І зі сторони вулиці Напорної у напрямку Січових Стрільців, у напрямку центру рухався автомобіль Тесла. І автомобіль BMW попередньо надав перевагу у русі, і сталося зіткнення на перехресті безпосередньо. Можете бачити, зараз прибирають залишки запчастин з дороги, скоріше це все залишки від автомобілю BMW, якісь потрощені запчастини. Давайте не будемо ходити по дорожній частині. І зараз вже автомобіль BMW погрузили на евакуатор і будуть забирати з місця подій. Автомобіль Тесла знаходиться ось тут неподалік, можете бачити автівки пошкоджені двері. Постраждалим, як розповіли на місці події правоохоронці, надали допомогу на місці події медики. За попередньою інформацією, автомобіль Тесла рухався зі сторони вулиці Напорної по Січових Стрільців у напрямку центру проспекту Дмитра Яворницького і по Ігоря Сікорського рухався автомобіль BMW. Попередньо автомобіль BMW надав перевагу у русі, автомобіль BMW рухався у напрямку Грушевського і сталося зіткнення на перехресті таким чином. Станом на цю годину, зараз, як я казав, 15:16, на місці подій працюють правоохоронці, а постраждалим надали допомогу на місці подій медики.
Рух по Сікорського зі сторони Напорної, він трішки ускладнений у напрямку Дмитра Яворницького, тому враховуйте цю інформацію. Все більше деталей з'явиться на сайті DP Informator.ua. Будьте уважними за кермом. І всім бажаю гарного та гарних вихідних, оскільки сьогодні субота, і доєднуйтеся до нашої частоти 107,3 FM. Обов'язково слухайте нас, Інформатор FM.